Гідроспоруда дає можливість утримати рівень річки. От дивіться, тут, дивіться, скільки риби. Маленької, бачите, там повно. Там повно риби. Тримаємо рівень для того, щоб притримати е, вологу максимально. А тут, бачите, коли треба, береться дозвіл, відкривається шлюз і робиться скид води далі. Тобто система меліораційних каналів працює. Бачите, що перелив зроблений зверху, воно через верх переливається, те, що лишнє, і відповідно таким чином тримається рівень, що ніде не розливається. А тут, коли треба, дозвіл взяли, шлюз відкрили. Це, щоб ви розуміли, на всьому протязі річки Супій ключами спеціальними відкривається шлюз тільки в нас, бо ми його в свій час відремонтували. Тому вкладайте в кошти в шарову вологу. Вода — це життя.